Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми подивимося, що він думав про вас, що він відчував до вас. Дівчатка, не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації на Telegram та писати в коментарях, які б розклади ви хотіли подивитись. А зараз придумайте про себе, подумайте про нього і давайте дивитись, що він про вас думав, які у вас фантазії, у нього, у вас, що він вам хотів сказати. Загадайте свого красеня. Ми зараз зробимо загальний розклад, а всередині нього зробимо вам індивідуальний, ну, декілька варіантів. Кого ви загадали? Дівчатка, ви загадали мені чоловіка, який не цінує все, що має. Ну, не навчили. Невбудований функціонал, знаєте. От трошки не вистачає йому, як чоловікові, витримки. Трошки йому десь не вистачає розумності, десь хитрості. Він любить, коли все добре. От все добре і окей. Тільки десь щось погане, все, чоловік нервує. Ну, гарячий такий. Дивіться, тут ще є така ситуація, тут підсвічує, що він може не підпускати близько, не вступати в занадто близькі стосунки, тому що має або якусь травму в минулому, або якісь свої страхи, тому що він буде собі себе транслювати, навіть якщо це ваш чоловік, як, знаєте, завжди молодий, і йому до всіх є діло, він такий цікавий, я люблю увагу від жінок. Насправді, просто десь колись уваги не вистачило. Уваги, поваги та інших таких вбудованих функцій. Тому зараз він так себе транслює. А всередині що? Всередині не може визначитись, дивіться, з сторони в сторону. Тут ще магічний вплив може бути, але це загальний розклад. Тут хто підозрював, тут треба передивлятись, да, та виключати цей момент впливу саме на стосунки. Щоб відмовився, відійшов від когось. Тут може бути не з вами пов'язане. Тут показує, в минулому був вплив. Може бути з вашими стосунками, може бути з попередніми.
Хто ви? А ви так само, ви втомилися. Я хочу нормально. Я хочу, щоб був чоловік, який мені щось дарує, хоча б увагу, хоча б турботу, який чесний, щоб я була маленька дівчинка поруч з ним. Це нормальне бажання. Я в старе не хочу. Там буде тільки омана, там буде тільки розбите серце, я буду тільки засмучуватись, я буду тільки перейматись. Як раніше, я не хочу. Ну, в кого не з'являвся, з'явиться, як, знаєте, грім серед ясного неба. Але якийсь такий побитий, знаєте, ви трошки виросли зі цих стосунків, а він якось не доріс ще до вас. Якщо ви у парі, то щось буде якась розмова, все одне й те саме. Ви вже заздалегідь будете знати, що він там вам скаже, вам не цікаво. Що він сьогодні думав про вас? Давайте дивитись. Що він сьогодні думав про вас? Хочу тебе. Я ж відмовлявся від тебе. Ревнощі якісь у нього до вас. Я буду за тобою стежити. Знаєте ж, на що найсмішніше? Я буду за тобою стежити, щоб тебе викрити, вас. Що ви там десь з кимось спілкуєтесь, щоб сказати, ага, бачиш, не тільки я такий, ще ти така. Яка така? Маєш те таємниці. Ну, ви імператриця його, він дуже сильно вас хоче. Як би він не намагався завершити ці стосунки, навіть коли вони довго будуть завершені, він буде періодично вас згадувати і за вами страждати. Причому, знаєте як, він не хоче будувати стосунки, йому простіше відмовитись, ніж щось будувати. Він буде робити якісь кроки, але, от знаєте, я не розумію, в який момент він зневірився. Чому від вас відвернуло? Тому що є почуття, а як мозоком, думками він від вас відрікається.
Що він думав про вас сьогодні? Я чекаю на тебе, виглядаю. Мені з тобою дуже класно. Ти там радієш життю, а я тут один. Тобі все легко дається. Бачите, що вистрибнула закоханих карта. Тобі все легко дається, я тут страждаю, страждалець. Я так тебе кохав, я так тебе кохаю. А ви? А ти з кимось іншим знаходиш. О, ти світиш всім, ти всім подобаєшся, ти з кимось іншим знаходиш час на спілкування. Так що вам тепер робити, де спілкуватись? Ну, він чомусь вважає, що вам все легко вдається. І навіть якщо все буде по-вашому, ви все одно його кинете. Бо у вас великі перспективи. Він чомусь хоче, знаєте як, щоб ви відчули його біль якийсь. Я не знаю, що в нього там болить. Але це такий, ну, чесно, дуже схоже на якогось такого, ну, травмовану людину трошки. Давайте так. На декілька варіантів. Що він думав сьогодні про вас? Перший, другий, тому що, ну, важкі думки. Дуже важко бути в стосунках з людиною, яка тобі <laughs> бажає не дуже доброго. Обирайте, що він думав сьогодні про вас. Що ви отримуєте те, на що заслужили. Що, можливо, я тебе і образив, але ти винна сама. О, я ще буду думати. А якщо я до тебе проявлюсь, з'явлюсь, скажу тобі правду про свої почуття, а в тебе вже інше є, або ти мене не обереш. Ні, я не буду тобі показувати, що я за тобою сумую. Хай краще ти будеш за мною сумувати. Отак. Другий варіант. Що у вас все добре, що ви гроші хочете. Що у вас і так все є. Хочу, щоб ви його чекали, щоб ви від нього залежали. І не сильно запитували, де він, з ким він. Тут хоче щастя з вами. Щастя з вами. Знаю, що у вас якісь неприємності або складнощі. Думає, що в цьому є якась важлива причина.
Може, розриву. Хоче якось вас підтримати, порадіти разом з вами життю, провести якось дуже гарно часу. Тут хоче третій варіант, він просто хоче побути в парі, йому цього не вистачає.